Пане Сергію, ваші поради.
Ну, моя порада більше стосується керівників органів місцевого самоврядування, хоча і людей, тому що вони толерують те, про що я зараз скажу. Я би, наприклад, побажав мешканців Чернівців вийти під міську раду з одиночними пікетами, щоб це не виглядало, що заклик до масових заходів непокори.
Та там мера нема.
Там є міський голова дуже мудрий.
Як це? Там є, так.
І запропонувати не обмежуватися
Чернівців, не Черкас.
А, вибач, я думав Чернігів.
Чернівців, да.
І не Чернігів, так.
І запропонувати не обмежуватись перекладанням австрійської бруківки на вулиці Головній на одній ділянці, а поширити цю практику як мінімум на 5-7 ділянок, тому що 200 мільйонів – це мало в цей час.
В Черкасах мудрий.
Я думаю, що дрони-перехоплювачі для ворожих дронів – це дрібниці порівняно з перекладанням бруківки. Мешканцям Сміли я би побажав пройти під ту саму міську раду і попросити міську владу не обмежуватись однією алеєю з сакурами, а зробити хоча б 5 алей сакур. От, в Житомирі там перекладають центральну вулицю, зрізають абсолютно придатний для пересування асфальт і стелять новенький.
Це ви іронізуєте зараз?
Ну, а що робити?